Усім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoBratan. І сьогодні у нас буде короткий огляд біткоїна і загальна ситуація по ринку. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на мій канал, ставимо лайки і дзвіночки, щоб не пропустити жодного відео. Ми розпочинаємо, друзі. І так, що ми маємо на даному моменті по бітку? В минулих відео ми якраз були тут. І я казав, що це вся ситуація, це є збір ліквідності за даний ось такий рендж. Е, після чого ми файно і благополучно почали рватися догори. На європейській сесії ми розпочали рух, і на американській сесії ми продовжили. А Азія, на жаль, нас почала продавати. І то також досить серйозно продавати. Маємо збір знизу і маємо тепер збір зверху. Все-таки файно добили рівень тридцять тисяч п'ятдесят. На даний момент його два рази тестували і два рази збирали ліквід. На даний момент ми спускаємося досить агресивно. В своєму телеграм-каналі ще впродовж дня я писав, що робив невеличкий опис по ринку, то я казав і писав, що потрібно буде е, чекати повторного тесту і дивитися на цю зону, оцей синій блочок, на повторний тест, і тут можна буде заходити в шорт позиції. Е, на даний момент ті, хто заходив, десь приблизно це було би десь тут, стоп клали тут, консервативна угода, і можна тягнути аж сюди. Це є у нас позиція три з половиною до одного співвідношення. Можна все-таки дотриматися і до цих рівня, тут якраз зона інтересу у нас починається, можна дотягнути позицію, або вже фіксувати одну, як то, одна, там сімдесят п'ять процентів можна в, в цей Е, фіксувати і далі собі спокійно чекати, коли я зачіпаю take profit. І покласти в нуль стоп. Ось така то ситуація. Це я все писав в Телеграмі. Е, посилання я залишу під відео, тож підписуйтеся, буде там є як то, гарячі кнопочки для того, щоб подивитися ситуацію по ринку і що я думаю на даний момент. Е, подальші дії. Тут така ситуація. Можна очікувати якусь реакцію тут. Зараз обведемо. Щось тут. Можна на якийсь на локальний відскок перекриття, бо тут, так дивлюся, формується якийсь імбаланс. Ну, зараз це важко сказати, що тут буде, бо ще до закриття чотиригодинного таймфрейму це ще дві години. Ну, можна ж дивитися тут. Е, на якийсь взагалі якийсь ріст можна буде вже забути, якщо ми опустимося ще нижче. Вже під, принаймні під двадцять дев'ять. Тут вже все, квітка. Для тих, я вже бачу багато по телеграм-каналах, всі писали, що тут, о, маємо нисходящий тренд. Оце. То ми вже тут закріпилися і зараз будемо тестити. Це таке собі пояснення, що ми будемо далі рости. Важко сказати, тому що це може бути ложний вихід до гори і потім далі спуск. Для яких лонгів нам якраз потрібно рівень двадцять вісім двісті. Це буде якраз преміум зона для закупівлі в лонг. Тут цієї солодкої цілі, якої я вже давно чекаю. Тож зараз спішитися не можна з лонгами. Особисто очікую продовження, продовження падіння, бо це, мені здається, було фейкове, фейковий вихід і фейковий збір. Ми по факту виконали тут цілі, позбирали, тут всю внутрішню ліквідність зібрали. Ну, то зараз, бачите, ми дуже активно починаємо спускатися. Отака то ситуація. Можна глянути ще по ефіру. По ефіру щось таке саме похоже. Ну тут ми теж у минулому відео я казав, що би ціль якась би була, би ще би вдало би зібрати на вище рівня тисяча вісімсот вісімдесят шість. Бачите, ми не, цього не виконали, але гарно зібрали оцю невеличку ліквідність.
Бачите, отут оце все ми, нам вдалося досить непогано зібрати. Ну і схоже, що ми далі будемо продовжувати знижуватися. Ну, побачимо. Зараз вангувати також не варіант. Поки що мало щось нам графік показує якоїсь інформації, подальші дії. Ну, очікую зниження. Я особисто очікую зниження. Е, Далі погнали. Може, ви пам'ятаєте, може і не пам'ятаєте, але я зараз знаходжуся і продовжую знаходитися в позиції по Optimals O P токен. Зараз ми дуже гарно продовжуємо знижуватися і по чуть-чуть, по чуть-чуть добираємося до нашої хоча б мінімальної е, цілі, це є хоча б в сорок п'ять, е, долар сорок п'ять. Зараз у нас агресивне таке досить спускання. Тут ми трохи стопорилися, не хотіли ламати тренд, але тут все погнали. Е, я продовжую тримати. Всі там, хто так само думає, що треба тримати і ще, е, як то, має ще яєчка по горішки добрі, то сидіть, мож, можна вже сміло класти в нуль, щоб ні в чого не втратити, навіть з невеличким плюсом, вже можна тут десь топ класти в плюс. Той, хто боїться, може половину фіксувати. Е, і, ну, тут, бачите, по Fibonacci, то ближче цілі такі для якогось нормального фіксування якогось прибутку можна розглядати вже по і нуль шість, у нас є долар п'ятдесят три, можна собі фіксувати. Е, ну, я очікую все-таки нуль п'ять. Це буде здорова корекція, тож, ну, відповідно, воно зараз не може так взяти і е, ура, і погнати, і впасти. Зараз вам покажу. Прошу, зараз, секунду. О, такі. Відповідно, воно не зм... може ніколи відразу не, не политися, хіба я не знаю, зараз біток там покаже мінус п'ять відсотків, то так. Е, ну, я думаю, що воно ще так зробить якийсь сюди, приблизно перша ціль, бо воно так не рветься. Може сюди відскочити, щось перекривати, поступово опускатися. Ось так. Ну, я Моя ціль, може я ще до кінця вечора ще зміню свою думку, ми зараз подивлюся. Ну, поки що я нічого не, не фіксую, я тримаю до кінця.
Там подивимося, як воно себе буде поводити. От така то ситуація по Optimalsu. Е, що там по новинах? По новинах, бачите, це мій телеграм-канал, я якраз е, отут писав в сімнадцять нуль нуль, що от можна заходити, якраз була ще нормальна ціна. Е, до речі, Aptos. Ось Aptos. У нас дуже хороша новина була, і ми так пульнули просто. Ох. У моменті там у нас було вісімнадцять процентів. Е, коротше, Microsoft, величезна компанія Microsoft, уклала угоду з Aptos для того, щоб створювати штучний інтелект. І в моменті токен там реагує моментальним ростом на аж на вісімнадцять процентів. Бачите, штучний інтелект набирає обертів, і скоро у нас будуть розумні роботи і голос, так як, наприклад, в фільмі «Залізна людина». Всі ми будемо мати свого Джарвіса і буде, буде з ким поговорити і виконати якісь завдання. Наприклад, можна буде сісти і сказати: змонтуй мені відео. Вже буде тема. Ось такі то новини поки що. Наразі все. Е, щось детальніше буду, ще раз повторюю, писати в Телеграмі. Поки що ось така то картина. Виходу немає. Ми полюємо якраз за внутрішню ліквідністю і зовнішню так само підбриваємо. Ось, наразі все. Всім дякую, всім гарних торгів, всім профіту. До зустрічі, друзі!